Я читала багато російських коментарів про те, що фемінізм не нужен, так все нормально. Але я не думала, що така ж сама думка є в українців. Чому я так думала? Тому що ми два різних народи. Щоб ви не говорили, що я це все видумала просто, я вам покажу реальні скріни, те, що писав українці. Я просто все в шоці.
Пам'ятаєте, жіночий рух дорівнює так.
Що, блін? І ви стопудово мені скажете: "Марін, нафіга ти про це знімаєш відео, нафіга ти сюди лізеш, якщо тебе це не касається?" Але мене це також коснулось. Сюди не вміщається, тому розповім, що іменно було зі мною по такій темі у другій частині.